Попри холод та дощ, чуквяни поспішають до Народного дому, аби відзначити знаменну дату. Селу Чуква, що на Самбірщині, виповнилось шістсот років.
Ми такі схвильовані такою визначною подією, таким великим ювілеєм нашого села. Наше село є перспективним, воно є молоде.
Діти, звичайно, як ви бачите вже по, навіть по наших роботах, які діти принесли зі школи, вони підготували багато своїх робіт показати нашим односельчанам.
Святкування селяни розпочали із молитви за свою громаду, а також вшанували пам'ять героя-односельчанина Івана Луцишина, який загинув трагічно в боях на Луганщині більше року тому. Читання віршів, танцювальні та співочі виступи, а ще конкурс малюнків та виставка виробів ручної роботи. Місцеві таланти до шістсотріччя села готувались майже півроку, пояснює голова районної адміністрації Олег Домчак.
Чуквяна – це є самодостатня громада, яка сьогодні може дати собі раду сама, тому що має відповідну інфраструктуру, має виробничі бази і має відповідне наповнення до бюджету. Село в перспективі, яке об'єдналося згідно децентралізації, буде мати можливості розвитку, окрім того, будуть залучені європейські кошти на підтримку інфраструктури, як дорожньої, так і соціальної.
Відзначив ювілей села разом з Чуквівською громадою і народний депутат Ярослав Дубневич. Тут нардеп буває часто, тож добре знає, чим живуть селяни.
Ми зробимо все для того, щоб село Чуква, Самбірщина були найкращими і показували приклад, як, як має розвиватися село, як має створюватися об'єднана громада. Це яскравий приклад, що людям, громадам не потрібно вказувати. Громади самі об'єднуються і будуть об'єднуватися заради процвітання свого рідного краю.
За словами народного обранця, актуальним питанням для села залишається відсутність дитячого садка. Та над цим, каже депутат, він уже працює спільно з громадою.